Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Засинаючи поряд, захлинаємось в мріях, цей погляд запахом моря, я тобою хворію. І на полі троянд я малюю тебе, і самотнє життя неважливо тепер. Ти казала мені, що так любиш пісні, я для тебе співав наяву та вісні. І накриє злива паперовий дім, будували так, щоб було назавжди. Наші мокрі очі не облегшать біль, нам не врятувати паперових стін. Будувати майбутнє і триматися поряд, коли сонця немає, коли на душі холод, я буду поруч з тобою, так само, як ти, навіть якщо це все буде не назавжди. І хвилини з тобою найкращі в житті, проживемо їх разом, тільки я і ти. І накриє злива паперовий дім, будували так, щоб було назавжди. Наші мокрі очі не облегшать біль, нам не врятувати паперових стін.
8 вересня свої іменини відзначають дівчата, жінки на ім'я Наталія. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долею зоветься. Життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, нехай здійсняться тисячі бажань, щоб доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. Будьте завжди молодими та гарними, бажаними, добрими, простими, будьте завжди усміхненими та милими, залишайтеся коханими та єдиними. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ходив я межи люди, вчився їх читать, дивився їм у очі і відчував серця. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І був на самоті, наслухався порад, і сам собою ж був, а здавалося не я. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
Багато у душі я навідкривав кімнат, але так вийшло, що у кожного своя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
І квіти дарував, і дивився зорепад, лиш потім десь у серці лунало: не твоя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. Твій погляд у вогонь діамант або гранат, що влучив прямо в серце, з'явилась хімія. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя. На світі так багато красивих дівчат, але мені миліша, миліша моя.
5 вересня сім'я Ковальчуків вітає найціннішу, найдобрішу, найпрекраснішу жінку в їхньому житті маму Ірину. Бажаємо благополучних буднів, нескінченного, щасливого часу, жіночої краси. Нехай доля завжди посміхається до вас, а життя тільки залишається добрим. Нехай воно буде наповнене міцними обіймами, світлим почуттям радості, великими надіями, веселими історіями, солодкими моментами щастя, добрими зустрічами та сімейним благом. Матусю моя, дорогенька, рідненька, така золота моя, ніжна тоненько. Тебе з днем народження ми щиро вітаєм, здоров'я міцного тобі побажаєм. Бажаєм тобі, щоб збулись твої мрії, в годину тривожну бажаєм надії. Нехай життя твоє буде щастям оздоблене. Вітаєм, матусю, тебе з днем народження. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І з святом вас!
Мам, таке лагідне і ніжне слово мам, мама, мам, а ти мене не зрадила б ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо я. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @Укрнет. До зустрічі у наступних випусках.